Як я довго чекав цього виходу, Боже, я вас люблю всіх, я всіх люблю. 4 роки чекав. Як настрій? Ще є енергія. Все, добре, так, я починаю, я розпочинаю, все. Скажіть, будь ласка, в кого в дитинстві батя цьомав в лице? Поаплодуйте, будь ласка. В кого? В кого? Мене теж тато цьомав в лице, знаєте, я собі що зрозумів, він мене дуже часто цьомав, завжди в лице, завжди в лоб, в губи, постійно цілував повністю всього, мене повністю сюди, сюди, все, батя мене всього цьому. І він завжди це робив, коли ми десь розставалися. Він на роботу йде, з роботи вертається, цьомає в лице. Чесно кажучи, я дуже боявся їхати в Львів на навчання. Думав, як вернусь, він мене виїбе, блядь. Якщо чесно. Ну, знаю, я там на баті нічого не маю, він, знаєте, така людина, він зі мною пив алкоголь завжди в дитинстві. І нічого в цьому поганого немає, я теж би своїм сином пив алкоголь. Мені хочеться попробувати алкоголь своїм сином, ну, щоб він не вперше зі мною це пив. Щоб він десь напився, обригався, а до мене вже прийшов готовий алкаш, блядь. З базовими знаннями про спорт і політику, блядь, розумієте? Мене батя дуже вміє накрутити мене і гіперболізувати ситуацію. Він мені якось дзвонить батя, мені каже: добрий вечір, синок. Якщо цей вечір можна назвати добрим. Кажу, що таке? Він каже, не питай. Кажу, ти ж набрав, що таке? Він каже, та, блядь. Кажу, та що таке? Каже, Славік в мене. Кажу, який нахуй Славік? Він каже, ти його не знаєш, на роботі з ними працює. Кажу, така що сталося? Та корона, блядь. Я кажу, така, ну, я мовчу, я мовчу. Він каже, що ти мовчиш? Кажу, та плачу, блядь, ну. Певно, файний мужик був. Він каже, та чого ж ти плачеш, я до нього завтра в лікарню їду. Кажу, так ти казав, що не вмер. Та не вмер, але кашляє, піздець. Ну, з ним дуже важко спілкуватися. У мене, знаєте, дівчина любить дуже на серйозні теми говорити. Вона мені каже, як ти думаєш, Вадим, наші діти будуть схожі більше на мене, чи не треба нам дітей взагалі? І це обідно насправді, тому що я в дитинстві був дуже гарний хлопчик. Мені постійно мама казала, Вадим, вийди покажися, тютя Іра приїхала. Я йшов красунька, показувався, крутився, тако показувався. Ну, по очах тьоті Іри було видно, ну, це все, блядь. Чи ще буде вихід купальнику, нахуй, ну. Це все. Просто в мене, мені здається, в мене у мами був величезний якийсь дар Божий. І вона мені, ну, вона постійно знала щось, що я не знаю. Вона мені каже, Вадим, а сходи ну попісяй перед дорогою. А я кажу, а я чесно кажу, ну, я не хочу пісяти. Мама каже, хочеш? Думаю, ну, блядь, добре. Добре.
Я підходжу до унітазу, дістаю, просто, господи, пісік. І сцю. Мені виходить. А я не хотів, чесно, я чесно почав вірити у всі господні сили. Я кажу, мам, якщо вже така херня, кажу, а я не хочу бути багатим. Мама каже, добре. Воно не на все працює, знаєте. В дитинстві була така штука, коли ми, якщо були молодші, доношували за старшими своїми братами. В кого таке було, поаплодуйте, будь ласка. Да, було у всіх, але, на жаль, я не знаю, так склалось, в мене старша сестра. І я доношував за нею. Чомусь мої батьки вирішили, що не принципова різниця, блядь. Ну, я доношував розову дубленку, блядь. До 10 класу розова дубленка. Ви розумієте, що всі свої перші дитячі речі, ну, взагалі дії в селі, я робив в розовій дубльонці. Перший алкоголь, горілка з пацанами біля гаражів, розова дубльонка. Якісь наркотики, розова дубльонка. Піздився, розова дубльонка. Я коли метал з завода виносив в розовій дубльонці, я був єдиний, за ким охранники не бігли. Вони тупо ржали, блядь, з мене, розумієте? Пизда з тим всім. Я собі вирішив, знаєте, що я подумав? Люблю дуже робити кунілінгус. О, що хлопці, головне, хлопці зраділи, блядь. У мене є дівчина, з якою я зробив кунілінгус вперше в житті. Тобто раніше до того я ніколи не робив, тільки з нею це робив, я це зробив. І в якийсь момент я їй кажу, вирішив зізнатися, кіці, кажу, тобі от подобається? Вона каже, ну нормально. Кажу, але ти маєш розуміти, то є перший раз. Вона каже, то я вже поняла. Джинси з мене треба було зняти. Я просто, знаєте, ну, пам'ятаю момент, я зрозумів, що дівчатам не обов'язково там щось дуже язиком робити. Можна просто впуститись у цю зону класну і просто там дихати щось, знаєте. Просто дихати, їй від того приємно, їй вже приємно. Я думаю, може я взагалі язик не буду діставати. Це те саме, знаєте, що в житті. Вроді спілкуєшся, нормальний мужик, їбало відкриє, долбойоб, розумієте. Є таке. Але я зрозумів, що більше на всього на світі сексу хочуть, знаєте хто? Коти. Вони прям про це сигналізують. У мене є такий самий друг, як всі коти на світі. Він мені якось, ми гуляємо по площі Ринок, мені друг каже, але я їбатись хочу, пізда. Я кажу, Володя, чим я тобі поможу, блядь, ну? Що ти хочеш? Ну просто коти, коли хочуть їбатись, вони про це сигналізують. Вау, вау! Всі розуміють, що коти хочуть їбатися. Просто в мене був котик, ну, янгол небесний, Мурчик. Ми всі його любили, ми думали, що це Боже створіння. Аж поки не побачили, як він їбеться. Це страх Господній. Він зістрибує з дерева на кіцьку, розкидає всіх котів, хапає зубами жорстко кіцю за шию і жорстко їбе. Жорстко. Я думаю, Мурчик!
Мурчик! Що ж ти робиш? Мурчик! О, господи, Мурчик! Що ж ти робиш? Це ж твоя сестра! Чесно вам скажу, я боявся з ним спати, блядь. Хер його знає, що у нього в голові робиться взагалі. Ми з дівчиною секс теж трошки вдосконали, я почав її, знаєте, ляскати по дупі. Тако легенько. Ну, бо нехуй взута на ліжко лізти, знаєте. Ми придумали рольову гру, що я буду, знаєте, вчитель фізкультури, а вона старшокласниця. Це дуже прикольно, я на початку з нею збив 5 гривень на м'ячі, а потім виїбав, бо була без перезувачки, знаєте. Дуже комфортно. Знаєте, якщо так продовжити, я от ще хочу про одну дуже важливу тему зачепити. Я дуже в житті любив завжди археологію, знаєте, таку науку, археологію. І це, знаєте, коли хтось щось розкопує, це говорить про якийсь народ. І мені було дуже цікаво, коли після нас будуть археологи, що вони будуть розкопувати і думати про нас. Мені здається, вони розкопають альтанку, біля них пластикові стаканчики. І думають, блядь, пластикові стаканчики? Ну, трипільці в глечики були, блядь. Мені здається, вони викопають гноміків з Юска. І буду думати, це, походу, їхні боги. Бо воно є в кожній хаті, блядь. Мені здається, вони викопають рево, пляшку пусту, понюхають і подумають, а, так от від чого вони всі вмерли, блядь. По-любому так буде. Так, я ще хотів, знаєте що, в мене дівчина є дивна привичка, вона слухає мій живіт. Тако ляже на живіт, і тако вухо покладе, і слухає, боже, як їй там подобаються різні звуки, все там булькає, бурлить. Якось вона слухала, сміялася щось там. Якось слухала, бачу, обідалась. Плаче. Кажу, кіця, що таке? Вона каже, ти що, кебаб без мене їв? Безчуяла. Ну і в мене є дивна привичка, яка її дуже, дуже дратує, дуже їй не подобається, Вахнич вже про неї розказував, це хропіння, я хроплю. І ми пішли до лікаря з цією проблемою, і насправді, знаєте, що лікар сказав, вам треба менше пити алкоголю, менше курити, менше їсти жирного. Я думаю, блядь, з хропінням що робимо? Ну. Добре, що з хропінням? У мене не було такого, що я не хропів, взяв бургер і такий. Ні разу. Мені здається, дівчина просто заплатила якомусь типу, сказала, хуй з хропінням. Скажіть, що він жирний алкаш, блядь. Просто. А ще, що знаєте, читати не дуже люблю. Мені не цікаво стає читати. Я якщо щось не розумію, на декілька сторінок назад вертаюсь. У мене якось був рекорд, я з 56-ї сторінки вернувся назад в книжковий магазин, блядь, я взагалі не розумів, про що книжка. Є таке, що, ну, люди читають і отримують якусь емоцію. Там читають і плачуть, читають і сміються. У мене було таке, що я читав і плакав, я читав і думав, сука, то тільки перша сторінка, блядь.
Ще 300. Ще 300. Ну, просто, знаєте, є такий стереотип, що люди, які читають, вони дуже розумні, начитані. Можливо, це правда, але мені здається, якщо ти навіть читаєш мільйон книжок на рік, ну, якщо ти при тому, що слухаєш російську музику, ти все рівно долбойоб, ні? Все рівно. І на цьому я би хотів, знаєте, вам подякувати за те, що ви сьогодні тут, за те, що ви протягом 4 років тут. Дуже вам дякую, що ви в культі. Вадим Дзюнько, дуже вам дякую.